Привіт, друзі! Це програма «Вважайко». А чи знаєте ви, що сьогодні день народження Тараса Шевченка? Хто це такий? Давайте запитаємо у дошкільнят.
Тарас Шевченко – это украинский писатель. Это тот, кто сочиняет стихи. Да. И иногда пишет такие стихи, что аж всем это нравится, а от этого они берут даже некоторые стихи. Он украинский письменник. Он пишет про нашу Украину, про людей, про красоту,
про леса,
про леса, про реку, про красоту Украины. Мог писать о людей, цветов, праздников и день рождений. То, что он видел вокруг себя.
Говорят, что Тарасом Шевченко очень гордятся, да? Как поэтом, как писателем.
Да.
Как вы думаете, почему?
Потому что он сочиняет красивые стихи.
Це була думка дошкільнят, а тепер наукова версія. Тарас Шевченко – це людина, яка дуже любила Україну. Народився він 9 березня на Черкащині, у бідній родині. Із дитинства Тарас дуже хотів вчитись, однак грошей у родині було дуже мало. Не маючи багато коштів, він знайшов підробіток, аби була можливість вчитись. Хлопець любив малювати, хоча йому забороняли вчителі. Він продовжував плекати свій талант, не забуваючи й про навчання. Ще з дитинства Тарас був дуже цікавим хлопцем. А тому, коли навчився добре писати, почав складати вірші про своє життя, про те, що він бачив навкруг себе. Впродовж всього життя письменник назбирав багато творів. Спочатку він писав маленькі віршики про своє життя, про маму та про природу рідного краю. Згодом, коли Тарас подорослішав, він вступив до Петербурзької академії художеств, де продовжив наполегливо вчитись. Завдяки цьому його твори були не тільки цікавими, але й багато чого в них було достовірного, правдивого. З'явились оповідання про те, як жили бідні кріпаки-українці та головуючі над ними паничі. Всі ці твори було упорядковано у велику книжку, назва якої «Кобзар». До речі, назва цієї книги не випадкова, адже кобзарями на той час вважались українські народні співці.
Ці люди розповідали різноманітні історії із життя народу, ходячи селами та містами, і при цьому підігравали собі на музичному інструменті – кобзі. Ми дізнались дещо новеньке, а тепер...
Мультфильм!